Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні на сесії у нас є гості. Уповноважений Хустського М Р В Віщинський Владислав, Віщанський Владислав Іванович.
Віщанський.
Розпочинаємо свою роботу. У роботі сесії готові взяти участь чотирнадцять депутатів з двадцять, з двадцяти одного депутата.
Я зараз перезвоню, пару
Відповідний кворум для проведення сесії є. Перед тим, як перейти до порядку денного, хотіли б вшанувати хвилиною мовчання загиблих героїв, які віддали своє життя в російсько-українській війні.
Можемо перейти до порядку денного, тому ставлю на голосування питання. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Пропонується внести на розгляд сорок сьомої сесії наступний порядок денний.
Про затвердження програми підтримки кандидатів на військову службу за контрактом Пилипецької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Про внесення змін до рішення номер чотири від шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми підвищення ефективності діяльності управління патрульної поліції Закарпатської області Департаменту патрульної поліції на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки та затвердження її у новій редакції. Про затвердження програми фінансової підтримки діяльності управління Державної казначейської служби України в Міжгірському районі Закарпатської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Про внесення змін до бюджету натуральна форма. Про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про внесення змін до рішення номер шість позачергової сесії від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року зі змінами від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого номер чотири. Про проведення громадського обговорення щодо реорганізації Верхньостуденівської гімназії Пилипецької сільської ради Закарпатської області. Про перепрофілювання та перейменування Верхньостуденівської гімназії Пилипецької сільської ради Закарпатської області. Про внесення змін до рішення Пилипецької сільської ради від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року з-, зі змінами, тобто зміни до структури Пилипецької сільської ради. Про внесення змін до рішення від восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять чотири про розроблення комплексного плану просторового розвитку територіальної громади шляхом викладення в новій редакції. Про виплату одноразової грошової допомоги Попович Марії Михайлівні, матері загиблого військовослужбовця Поповича Михайла Васильовича. Про укладення договору оренди нерухомого майна комплексу нежитлових будівель за адресою село Розтока сімдесят три, Хустського району Закарпатської області з Хотинською селищною радою. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою та передачу земельної ділянки в оренду Щупак Тетяні Василівні. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності в селі Нижній Студений, урочище Черемина. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль кома сто п'ять га в селі Істи, урочище біля зупинки. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль кома нуль п'ятнадцять га у користування на умовах оренди ПРАТ В Ф Україна в селі Пилипець, урочище Багаників. Про відмову Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома нуль нуль двадцять га в оренду ПРАТ Закарпаття Обленерго в селі Пилипець К П П сто сімдесят три. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продажу у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення Уподобовець сорок Щупак Тетяні Василівні. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту Пилипецькій сільській раді для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, роз-, е, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води орієнтовною площею чотири гектари. Розгляд заяв громадян по матеріальних допомогах, розгляд заяв громадян по земельних питаннях.
А в нас додався один депутат, Ліс Наталія Федорівна. А, чи є у когось із присутніх наявний або потенційний конфлікт інтересів? Немає. Ставлю на голосування проект рішення про затвердження порядку денного сорок сьомої сесії восьмого скликання. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Чи є якісь доповнення до порядку денного? Кажіть, Іван Сергійович.
Я хочу ще з голосу внести у порядок денний, одно, у порядок денний одно питання з е, земельних про виділення земельної частки пай в натурі громадянці Томинець Марії Іванівні, оскільки вона знаходиться у, е, значить, хвора, у важкому стані і Якщо, скажімо, перенесемо її питання на свій час, щоб жіночка, ну, не, не знаємо, як то станеться, щоб...
Скористалися вона.
Да.
Добре, хто за дану пропозицію, щоб включити дане питання в порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Чи є у когось ще якісь пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Відповідно до статті сорок першої регламенту Пилипецької сільської ради для доповіді надається час тривалістю до десяти хвилин, співдоповіді до п'яти хвилин, постановку запитання до однієї хвилини, відповіді на запитання до однієї хвилини, час на запитання та відповіді доповідачеві до десяти хвилин, заключного слова до трьох хвилин. Для виступу в обговоренні надається час до п'яти хвилин. Роботу сесії провести без перерви за дві години. Хто за те, щоб даний регламент прийняти за основу? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Чи є у когось пропозиції щодо регламенту, доповнення, зауваження?
Ціло.
Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Перед тим, як перейти до розгляду питання порядку денного, керуючись статтею двадцять сім регламенту роботи Пилипецької сільської ради, нам необхідно обрати лічильну комісію. Лічильну комісію є робочий орган сесії ради, що створюється для підрахунку голосів депутатів під час голосування. Нагадую депутатам, що нами було вже сформовано лічильну комісію з трьох депутатів, а саме Пилитан Іван Васильович, Шкирта Світлана Іванівна, Хименець Василь Іванович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, чи є якісь пропозиції щодо лічильної комісії? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Прошу лічильну комісію приступити до роботи. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження програми підтримки кандидатів на військову службу за контрактом Пилипецької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Пропоную прийняти це питання за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Олена Василівна?
Метою даної програми є матеріальне заохочення мешканців Пилипецької територіальної громади, які прийняті на військову службу за контрактом.
А, ні, я думаю, що
Завданням програми є піднесення престижу військової служби за контрактом у Збройних силах України. Виконання програми досягається шляхом виплати одноразової грошової допомоги кожному жителю Пилипецької територіальної громади, які направлені другим відділом Хустського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для проходження військової служби у Збройних силах України.
за
Та підписали перший контракт на термін не менше як трьох років. Така мета і таке виконання даної програми. Це виноситься затвердження даної програми поки що.
Добре, дякую. Чи є у когось якісь пропозиції щодо даної програми? Зауваження є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення номер чотири від шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження програми підвищення ефективності діяльності управління патрульної поліції в Закарпатській області, Департаменту патрульної поліції на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки та затвердження її у новій редакції. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Е, <clears throat> Рішенням номер десять від тринадцятого, від тринадцятого лютого двадцять п'ятого року нам було затверджено сума коштів на реалізацію даної програми по загальному фонду сільського бюджету в розмірі п'ятдесят тисяч. У травні місяці до нас направлений лист із патрульної поліції, де вони просять нас спрямувати кошти із загального фонду в розмірі п'ятдесят тисяч до спеціального фонду для закупки квадрокоптерів і відправки, ну, для їхньої військової частини.
Комплектуючих.
Ну, це розумієте, це, це не йде на ремонт відділення або на ремонт.
І це, ви розумієте,
У них є свій підрозділ «Хижак», де ми їм виділили кошти, просто їм треба перекинути з кода на
Хижак. Військова частина.
вони вже виділені, спрямовані в лютому місяці, але ми їх просто перекидаємо із загального фонду до спеціального фонду.
код. Вони вже виділили. Питання, пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження програми фінансової підтримки діяльності управління Державної казначейської служби України в Міжгірському районі Закарпатської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Солдонік Олена Василівна.
Метою програми є підвищення ефективності роботи управління казначейства, покращення якості надання послуг розпорядникам бюджетних коштів на рівні європейських стандартів. Програма розроблена з метою зміцнення матеріально-технічної бази та покращення фінансового забезпечення видатків та придбання комп'ютерного обладнання управлінням казначейства. Це також програма, приймається тільки програма, поки що ми на дану програму не маємо можливості спрямувати кошти в зв'язку з тим, що фінансування з місцевого бюджету до державного бюджету згідно бюджетного кодексу проводиться тільки від перевиконання дохідної частини сільського бюджету.
Питання, пропозиції немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до бюджету Е, натуральна форма. То що все. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Садовник Олена Василівна.
Протягом червня місяця до бюджету Пилипецької сільської ради надійшло матеріальні допомоги і одноразові допомоги від із-за кордону, від Закарпатського інституту післядипломної освіти, також від благодійного фонду «Схід СОЦ» на суму триста тридцять шість тисяч і триста тридцять шість тисяч сто гривень. А саме двісті вісімдесят тисяч чотириста – це пожежна, подарили нам пожежну, пожежний автомобіль спеціального призначення. Також отримали ми від Закарпатського інституту післядипломної освіти безкоштовно підручники на вісімнадцять тисяч сімсот і від благодійного фонду «Схід СОЦ» отримали холодильник вартістю тридцять сім тисяч. І за то дякуємо.
Питання, пропозиції є якісь? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Солодовник Олена Василівна.
Сьогодні на розгляд депутатів подаємо слідуючі зміни до бюджету, до сільського бюджету Пилипецької сільської ради. О, в основному зміни йдуть у, із, у помісячний е, розподіл видатків сільського бюджету, тобто е, по наданню спеціалізованої освіти мистецькими школами знімаємо двадцять п'ять тисяч заробітної плати в грудні місяці і пересуваємо на е, липень місяць в зв'язку з тим, що йдуть відпускні, нам не вистачає асигнувань. Аналогічно знімаємо по фізкультурі і спорту по комунальному нашому підприємстві п'ятдесят одну тисячу із поточних видатків на, із, верніше, із надання послуг на поточні видатки. По заробітній платі е, працівників в галузі культури і мистецтва із грудня місяця знімаємо сімдесят п'ять тисяч і даємо на липень місяць. Аналогічно, те, що ми перше обговорювали зміни до програми патрульної поліції, п'ятдесят тисяч знімаємо із загального фонду і спрямовуємо до е, спеціального фонду на реалізацію даної програми. Е, За рахунок резервного фонду Пилипецької сільської ради знімаємо з резервного фонду сто п'ятдесят тисяч і відповідно пропонуємо спрямувати їх на видатки інша діяльність у сфері житлово-комунального господарства сто тисяч, а також п'ятдесят тисяч на реалізацію програми військовослужбовців за контрактом. Так само <clears throat> знімаємо видатки по надання загальної середньої освіти для того, щоб не допустити заборгованості по придбанню матеріалів. Знімаємо з дванадцятого місяця, з грудня місяця сто двадцять тисяч і спрямовуємо їх на е, липень місяць. Поки що в мене все.
Чи є у когось якісь питання, пропозиції щодо змін до рішення бюджету, по бюджету? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому.
В цілому.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Я доповню по бюджету. Е, на жаль, не знаю, за п'ять років такого не було, але, на жаль, останні три чи чотири місяці у нас кожен місяць мінус. І зараз, включаючи шостий місяць першого півріччя, теж мінус. Ну, я не знаю, з чим то зв'язано, напевно, що з війною. Надіємося, що далі буде краще. Планів було багато, але, на жаль, маємо то, що маємо. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення номер шість позачергової сесії від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року зі змінами рішення номер чотири від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? По даному питанню нам доповість е, керівник освіти Чичур Іван Іванівна.
Іванна Іванівна.
Добрий день всім присутнім. Е, Отже, стосується насамперед це дошкільних підрозділів та закладів дошкільної освіти, оскільки дванадцятого червня двадцять п'ятого року вийшов новий закон Міністерства освіти і науки України про затвердження нових штатних нормативів закладів освіти. Отже, відповідно у цих штатних нормативах відбулися зміни, відповідно до них ми мусимо вносити зміни також у наші штати. В основному це стосується вихователів. Якщо було, наприклад, на групу один п'ятдесят п'ять ставки, то тепер відповідно до цих штатних нормативів збільшується до один дев'ять. Тому мусимо виносити це питання на розгляд сесії.
Питання, пропозиції? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про проведення громадського обговорення щодо реорганізації Верхньостуденівської гімназії Пилипецької сільської ради Закарпатської області, місце знаходження якої село Верхній Студений п'ятсот п'ятдесят два. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? По даному питанню нам доповість Чичур Іванна Іванівна.
Дуже таке негарне з нашого боку і рішення, і питання, але нас вимушує це закон, оскільки відповідно до постанови Кабінету міністрів від січня п'ятнадцятого року зі змінами номер шість про деякі питання розподілу субвенцій і державного бюджету між місцевими бюджетами зазначено, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року не будуть фінансуватися з державного бюджету заклади освіти, в яких налічується менше сорока п'яти учнів. А з першого вересня двадцять шостого року не будуть фінансуватися заклади, в яких налічується менше шістдесяти учнів. Отже, якщо на цей час у нас у Верхньостуденівській гімназії є сорок п'ять учнів, то ми ще цей рік протягаємо, то на наступний рік контингент не збільшується, народжуваність не збільшується, діти виїжджають, то нарахувати їх шістдесят учнів навряд чи нам вдасться. Тому пропонуємо винести на громадське обговорення саме проект рішення про перепрофілювання і реорганізацію, тобто пониження ступеню. Оскільки ця постанова не стосується початкових шкіл, на початкові школи виділяється субвенція все одно. Так вимагає від нас законодавство, що за рік до якогось початку, щоб ми щось робили, ми повинні провести громадські слухання. Тому прошу винести це рішення.
Попередньо ми зустрічалися з колективом в школі, в Верхньостуденівській школі. Колектив розуміє цю проблему, віднісся до того нормально. Ну, тобто, ну, ми на то не можемо повпливати. Ну, ніхто не привезе верхніх студенних дітей. Були питання, піднімалося питання того, щоб е, затишок, щоб частину дітей якби перевести туди, щоб зберегти ту школу подовше. Ну, я кажу, ми не проти, якщо ми ведемо переговори, маємо на то два місяці. Якщо нам вдасться, ми забезпечимо автобусом, тобто нема проблем. І, е, можливо, вдасться зберегти не на один рік, ну, бо зараз двадцять п'ятий рік вони повноцінно будуть навчати як два ступені, а зберегти їх ще як мінімум на два роки.
Хоча б на два-три дні, так.
Тому, ну, за два місяці будемо пробувати. Якщо щось вийде, то... Ну. Але е, дітей, е, якщо ми понижуємо ступінь, п'яті дев'яті класи будуть ходити в Нижній Студений або в Пилипець, е, будемо їх довозити. Якщо ми не забезпечимо потребу тими автобусами, які в нас є, забезпечимо ще один автобус. А вчителям стопроцентово це буде працевлаштування, ніхто нікого не буде звільняти. Зараз задача нікого не брати просто-напросто з вулиці. Тому що у нас є така проблема з верхнім студенем, щоб зараз когось там не, не, не наприймати нових, а ті вчителі, які зараз учать, щоб лишилися без роботи. Задача зараз, щоб дати роботу тим, які є. І якщо буде дійсно пониження ступеня, то вчителі будуть мати роботу, це тисячу процентів. Ну, не знаю як, яким образом, чи не факультативи, не факультативи, то не цікавить, головне, вчителі не мають втратити роботу.
Є якісь пропозиції? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про перепрофілювання та перейменування Верхньостуденівської гімназії Пилипецької сільської ради Закарпатської області, місце знаходження якої село Верхньостуденівське п'ятсот п'ятдесят два та затвердження статуту в новій редакції. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Просто, якщо виносимо на обговорення, приймаємо це рішення, ясне діло, що якщо понижено ступінь, потрібно нам переоформляти всі, всю документацію по закладу освіти, і статути, і державний реєстр, реєстр вносити.
Ну, то ми забігаємо вперед, я думаю, з цим рішенням.
Так, та бо то мало бути одне питання, то проект мав бути рішення.
Ні, та ми його можемо зараз
Можемо зняти.
Ну, зняти його із голосування.
відкласти, зняти з голосу. Ну, ну, я думаю, що не актуально.
Я не розумію, ступінь понижується зараз чи ступінь платить
Ні,
Ні, то
на...
ні.
був проект рішення на майбутнє в одному питанні то було.
Тобто нам то рішення не потрібне зараз.
Ні, ні, ні.
За нього не голосувати треба.
Пропозиція
Перенести.
Зняти взагалі не.
Перенести після того, як буде розглядати після того, як буде проведено громадське слухання.
розглянути після того, як буде проведено громадські слухання.
Да. Після, да, процедура.
Але опять-таки ми не знаємо, може зміна до законодавства буде на двадцять п'ятому році.
То тоді не буде роз... тоді не буде розглядати.
Воно добре б робити десь після закінчення
Да.
То йшло просто проект на
наступного навчального року.
Таке буде громадське слухання, буде видно
майбутнє до громадських слухань. То
Ну, одним словом, зараз воно не
наповнюваність після того сесії.
не актуально.
актуальне.
Не актуально.
Ми можемо опять переговорити.
Переносити, не, не зняти, перенести, перенести.
За перенести. Хто за те, щоб дане питання перенести на розгляд наступної сесії? Не знаємо якої. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення Пилипецької сільської ради від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер чотирнадцять. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались?
Що, структура? Шановні депутати, за вашу увагу пропонується зміна до структури Пилипецької сільської ради в частині відділу освіти, сім'ї, сім'ї, молоді, культури та спорту. Добавляється одна штатна одиниця в зв'язку з службовою необхідності, відповідно вносимо зміни в відповідну структуру освіти, додаючи одну штатну одиницю не посадової особи місцевого самоврядування, а буде просто інспектор. Тобто у нас там є вже головний інспектор, добавляю, ну, в зв'язку з тим ми вносимо зміни в структуру освіти, відповідно вносяться зміни в загальну чисельність структури штат Пилипецької сільської ради. Тобто такі, такі зміни.
У- Окремо у відділ освіти, так?
Так, одна штатна одиниця додається до відділу освіти спе- не спеціаліста, а інспектора.
Питання, пропозиції?
В цілому.
Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення від нуль, від восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять чотири про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Пилипецької сільської територіальної громади Хустського району Закарпатської області шляхом викладення в новій редакції. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Шароян Роман, архітектор.
Доброго дня, шановні присутні. Е, Є певні зміни, які я е, прошу затвердити, а саме е, зіштовхнулися з е, проблемою, що зараз важко провести стратегічну сесію щодо обговорення пропозицій до комплексного плану, оскільки хтось у відпуску або відрядження, тому е, прошу перенести дати з першого серпня двадцять п'ятого року по тридцяте серпня, тридцяте листопада двадцять п'ятого року. Це єдина редакція, яка е, пропонується е, внести до е, зміни.
Всі, всі питання, пов'язані зараз із комплексним планом, зараз випадають на період відпусток, ну, ну, не реально на період відпусток, не, ну, не тільки працівників сільради, за них не говоримо, а й людей, залучених іменно до розробки комплексного плану. Тому була пропозиція, якби, реально то перенести, щоб воно з вересня місяця, щоб спокійно, коли вже, образно говоря, діти підуть до школи, коли вже скінчиться відпустка, нормально сідати і працювати. Чи є у когось якісь пропозиції?
В цілому.
Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про виплату одноразової грошової допомоги громадянці Попович Марії Михайлівні, матері загиблого військовослужбовця громадянина Поповича Михайла Васильовича. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Йде мова про е, встановлення е, пам'ятника в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Питання, пропозиції є?
В цілому.
Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.